Чим відрізняється хом'як від людини? Ну, на перший погляд, нічим. Що хом'як живе собі в клітці, бігає в колесі, йому за це дають їсти. Ну, щоб він міг е, поїсти і бігати в колесі. І людина йде на роботу, так би мовити, закриває себе в клітку. Так же само, щось однотонне робить, так як будь-то у колесі бігає. І за це вона отримує гроші, щоб купити їсти і щоб нормально собі далі виконувати свою роботу. Але є різниця. Якщо відкрити клітку, хом'як втіче на свободу. Бо вона якби тваринка свободолюбива. А людина навпаки, вона не хоче на свободу, бо на свободі треба самому добувати гроші. Деколи вийде багато, а деколи нічого не вийде. А у клітці як не як стабільність. От і е, наш хом'як, він лише побачить клітку відкриту, він зразу втіче. А людина, максимум на що вона способна, ну в основному, основна маса людей, на що вони способні, це просто знайти клітку з кращими умовами. От і все.